Колеги, вітаю! Мене звати Ірина Тимошенко і ви знаходитесь на каналі онлайн-школи бухгалтерії AVS. В цьому відео ми поговоримо про 7 порушень, за які ФОП на спрощеній системі можуть позбавити єдиного податку та примусово перевести на загальну систему оподаткування. Важливо цих порушень не допускати, адже у разі виявлення податкова може перевести вас на загальну систему заднім числом, тобто з першого числа місяця наступного за кварталом, в якому допущені порушення. Потім перерахує податки як на загальній системі, і у вас виникне чималий борг. Треба буде заплатити не 5% чи іншу суму єдиного податку, а 18% ПДФО, плюс 1,5% військовий збір, плюс ЄСВ з усього доходу, та ще ПДВ, якщо постачань за 12 місяців більше, ніж на 1 мільйон гривень. Наприклад, порушення у серпні 2023 року податкова виявить після поновлення перевірок вже після війни. На загальну систему переведуть з 1.10.2023 року. Отже, дивіться відео до кінця, щоб знати 7 ситуацій, за які вас можуть позбавити єдиного податку. І перше порушення – це недотримання ліміту доходу для групи, встановленого пунктом 291.4 ПКУ. Ви бачите ці ліміти за останні роки на екрані. Я ж нагадаю, за 23 рік. Перша група – це 1 мільйон 118 тисяч 900 гривень. Друга – 5 мільйонів 587 тисяч 800 гривень. І третє – 7 мільйонів 818 тисяч 900 гривень. Показники розраховуються від мінімальної заробітної плати станом на 1 січня кожного року. Але ж для ФОП, які частину 2023 року перебували на єдиному податку 2%, у 2023 році ліміт доходу, встановлений пунктом 291.4, визначається пропорційно кількості календарних місяців, протягом яких платником єдиного податку не застосовувався спецєдиний податок 2%. Таким чином, якщо ФОП перебував в січні-липні на єдиному 2% і повернувся на єдиний податок, ліміт доходу буде встановлений до кінця року наступний. Перша група 466 208 гривень, друга 2 мільйони 328 тисяч 250 гривень та третя 3 мільйони 257 тисяч 875 гривень. Друге порушення – це недотримання кількості найманих працівників для групи.
ФОПи першої групи працюють взагалі без працівників, друга група не більше 10 одночасно, третя група не має обмежень щодо кількості працівників. Звертаю увагу, якщо ви перебували на єдиному 2% в 2023 році і з 1.08 повернулися на загальний єдиний податок, то кількість працівників відповідно до ліміту у вас повинна бути станом на 31.08. Третє порушення – це здійснення діяльності, яка заборонена для ФОП на першій або другій групі. Нагадаю, що перша група може лише продавати товари з торгівельних місць на ринках чи надавати побутові послуги населенню. Перелік побутових послуг знайдемо в пункті 291.7 Податкового кодексу. Друга група може здійснювати продаж товарів будь-кому, а послуги лише населенню чи платникам єдиного податку. Колеги, кому важливо бути в курсі змін законодавства та обліку ФОП, розуміти, що ці зміни означають та кого стосуються, а також знати, як їх правильно впроваджувати, для вас будуть корисні наші безкоштовні вебінари, які ми проводимо кожного тижня. Щоб не пропустити актуальну інформацію, переходьте прямо зараз за посиланням під відео та реєструйтеся на серію безкоштовних вебінарів. Четверте порушення – це проведення розрахунків не у грошовій формі. За пунктом 291.6 Податкового кодексу розрахунки з покупцями за товари, роботи, послуги можливі лише у грошовій формі. Бартер, переуступка боргу, взаємозалік, розрахунки векселями для ФОП-єдинників під забороною. А чи включаються до доходу ФОП платника єдиного податку кошти, отримані від нерезидентів за зовнішньоекономічними контрактами на рахунок, відкритий в платіжних системах інших держав, наприклад, таких як Payoneer? Якщо кошти, отримані від нерезидентів за зовнішньоекономічним контрактом, зараховані не на валютний рахунок для здійснення підприємницької діяльності у Банку України, а на рахунок, відкритий в міжнародній платіжній системі, то такі кошти не включаються до доходу ФОП платника єдиного податку, оскільки такі надходження не вважаються доходом від здійснення підприємницької діяльності. Так відповідають податківці в ЗІРі. Дивіться категорію 107.01.03. При цьому такий дохід є доходом звичайної фізособи і оподатковується ПДФО 18% та військовим збором. Такі доходи треба задекларувати в декларації про майновий стан і доходи і потім сплатити податки.
А ось проводити розрахунки через електронні платіжні системи та платіжний сервіс LiqPay цілком законно, на думку податківців. Ми їх також підтримуємо в цьому. Ну і свіженьке роз'яснення дивіться в категорії ЗІР 107.01.03. Наступне порушення – це отримання доходу від забороненого виду діяльності. Заборони ви знайдете у пункту 291.5 Податкового кодексу. Наприклад, це аудиторські послуги, продаж практично всіх підакцизних товарів, гральний бізнес, обмін валюти тощо. Нагадаю, що ФОПи на єдиному податку можуть надавати в оренду земельні ділянки, загальна площа яких не перевищує 0,2 гектари, житлові приміщення або їх частини, загальна площа яких не перевищує 400 квадратних метрів, нежитлові приміщення або їх частини, загальна площа яких не перевищує 900 квадратів. Також нагадаю, що податкова відносить до забороненої фінансової діяльності надання ФОПами-єдинниками поворотної чи безповоротної фінансової допомоги. Тому таких операцій краще уникати зовсім. Якщо уникнути не можна, то надавайте допомогу як фізособа з власного рахунку. Друзі, про нову фіскальну позицію податківців щодо обов'язкової видачі чеку при продажі товарів із залучення служб доставки ми розповідали в цьому відео. Подивіться, якщо пропустили. Наступне порушення – це отримання доходу без відповідних кведів. Це коли діяльність ведеться, але відповідного кведу немає в реєстрі платників єдиного податку. Наприклад, для доходу від оренди приміщення ФОП повинен мати квед 6820, а для доходу від оренди вантажівки 7712. І кведи повинні бути додані саме до реєстру платників єдиного податку, а не тільки до єдиного державного реєстру. І сьоме порушення – це наявність податкового боргу більше ніж 3060 гривень понад 2 квартали поспіль. І останнє – це наявність податкового боргу більше 3060 гривень понад 2 квартали поспіль. Це одна із найпоширеніших причин переведення ФОПів на загальну систему. Тут і виїзних перевірок не треба, все є в системі. Сума має бути більшою за 3060 гривень, тобто 180 неоподаткованих мінімум доходів громадян, і саме протягом двох календарних кварталів поспіль. Відлік двох послідовних кварталів, тобто 6 місяців, починається з першого числа місяця наступного за тим кварталом, в якому виник такий податковий борг. У ФОП протягом 6 місяців перевіряється наявність боргу на кожне перше число місяця.
Завдяки закону 3219 в Податковому кодексі з'явилася норма. Нею, по-перше, передбачено, що у 2022 та 2023 роках при визначенні розміру податкового боргу, через який слід перейти на загальну систему, для ФОПів платників єдиного податку першої або другої групи не включаються суми податкового боргу, що виникли за періоди з 1 квітня 2022 по 31 липня 2023. По-друге, встановлено, що для ФОПів платників єдиного податку, які скористалися правом не сплачувати єдиний податок з 1 квітня 2022 по 31 липня 2023, нараховані податківцями суми авансових внесків з єдиного податку, суми штрафних санкцій та пені за несплату авансових внесків з єдиного податку підлягають скасуванню. Але тільки 22 серпня в електронному кабінеті в стані розрахунків з бюджетом запрацювала нова функція щодо списання такого технічного боргу. Тож тепер можна перевіряти таке списання та за потреби звертатися до ДПС за роз'ясненнями, якщо в електронному кабінеті і надалі зазначається цей борг. Також звертаю увагу, що борг за ЄСВ не належить до податкового боргу та не є підставою для анулювання статусу платника єдиного податку. І на завершення, коли можна повернутися назад на єдиний податок, якщо з нього зняли? За пунктом 299.11 Податкового кодексу це можна зробити через 4 квартали після анулювання реєстрації платника єдиного податку. Друзі, напишіть в коментарях, чи було для вас це відео корисним. Можливо, стикались з позбавленням єдиного податку, як виходили з цієї неприємної ситуації. Чекаю на ваші відповіді і до зустрічі в наступних відео.